Так, ось околь навіска така. Навіска. Кріплення можна на один палець на шток. І можна, бачиш, на два, щоб мертво було. Ну, тут регулювачні болти поробив. Вона може ставитися і до мотоблока зразу, і до адаптера. Дуже вдобно. Е, зразу давай, товщина труб сорок на сорок. Ну, у мене товщина була е, п'ять, п'ять міліметрів. Я думаю, може четверки хватить. Ну, сама труба сорок на сорок. Яка була? Яка була, ну, желательно потовще, конечно. Так, довжина передньої труби. Я зробив її трошки довшу. Ось, бачиш, я й доварював трохи, тут кусок доварював, бо не хватало, щоб лапи, якщо ти на культиваторні лапи ставиш, щоб захвачували трошки ширше, ніж колесо мотоблока. Получається сто тридцять два. Вся довжина оцієї сто тридцять два сантиметра. Метр тридцять два. п'ятдесят вісім це ось до, до цієї перемички. п'ятдесят вісім. Ну, соответственно, і там п'ятдесят вісім. Задня сто п'ять. Довжина її сто п'ять. Вона коротше. Ззаді нема, нема смислу ставити її довшу. Якщо там перекривається лапа, то тут виходить друга лапа ось тут. Ну, немає. Це кусок длинний, він буде зачіпатися за все на світі. За кукурузу, і за соняшники. І виходить, щось тут до сюди сорок п'ять сантиметрів тоді. Одне крило сорок п'ять і друге сорок п'ять. Це не, не від центру, а ось отсюди, дивись, сорок п'ять. Тут ти вже сам граєшся, скільки тобі буде удобно. Ех, між оцими ось, оцею балочкою і оцею тридцять п'ять сантиметрів. Поняв? тридцять п'ять. тридцять п'ять. Ширину, ширину тут сам собі регулюєш скільки. Я зробив отаке приспособлення під лапу. Ось, бач, лапа культиваторна, вона вище, нижче ставиться, щоб вона їздила назад, вперед. Но е, смисла немає, не бачу смисла. Ніколи вона не їздила вперед. Мене влаштовує тут спереді, тому що тут одна, отут друга, третя, тут ось четверта лапа і п'ята, зараз покажу, поставлю. Вони перекривають, то це їздить нема смисла. Так що тут отут кріплення можеш мертво приварити ось сюди. Воно мішати не буде, їздить нема, бо це тільки морока. Оце я грався з цим дуже довго, щоб вже ж паралелі були. І це. Так, е, до кріплення сюди п'ятнадцять сантиметрів.
п'ятнадцять. І тут товщина труби ось п'ятдесят на сорок ширина. Получається п'ятдесят на сорок. п'ятдесят на сорок. І п'ятдесят дев'ять сантиметрів. п'ятдесят дев'ять. Загальна довжина від пальця і аж сюди. п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Так, що ще тобі сказати? А, е, спочатку вариш оцей каркас десь на горизонталі, щоб були паралелі були, був горизонт, що не було вертольота, не було. Тоді е, оцю ерунду, ось, оце кріплення до мотоблока вставиш в мотоблок, підганяєш оці ж висверлюєш чітко. Виставляєш мотоблок на горизонт, десь рівнесенько. Тоді оцю ерунду привариш до цього по горизонту, по горизонту, по уровню, щоб оце все було, ніде не було кривизни, не було вертольотів, щоб теж був горизонт. Уровень ложиш, мотоблок по уровню ставиш, ну це тут прийдеться погратися. Це я день убив, це точно, щоб тільки приварити, бо там кривенько, там це, бо як виїжджаєш десь на город, понятно, воно, городи теж не ідеально рівні, но желательно, щоб воно було на цьому. Бо ось на, на, даже на адаптері виставляв дуже точно, і на мотоблок, і на адаптері, тому що десь виїжджаєш, то приходиться одну лапу довше або коротше, тому що десь не достає, або, ну, ти поняв. Коротше, треба горизонт. Зараз тобі ще зніму. Трошки ось я поставлю на паузу. Так, поїхали далі. Ось оця навісочка, дивися, соєдинення оце ось, бач. Воно універсальне, воно знімається. І сюди можна поставити на цю сторону, і на ту сторону можна поставити. Розвертається що в одну сторону, що в другу. Під уклоном ось оця труба, дивись. Під уклоном вона. Якщо під окучники, треба також на цю сторону. Коли борони ставляться або їжі, вона розвертається, тоді цей угол вже вперед йде туди. Ну, понятно, їздить. Якщо окучники треба ближче, щоб сюди, або вперед воно катається. Ну, я собі виставив, щоб було не зачіпались за колеса мотоблока. І ось сюди теж вставляється, виходить, лапа культиватора, те, що я казав, диви. Тут вона одна вставляється, ось друга і ось третя. Раз, наприклад, вони перекривають. Одна, друга. Ну і тут третя стоїть, вона теж перекриває. Опорне колесо отут ось ззаді стоїть. Ось його теж можна двигати туди-сюди. Вище, нижче, регулювати глибину. І з тої сторони так само ставиться опорне колесо сюди, так само з цієї сторони. Ти поняв.
Зараз далі. Так, тепер оцю ось кріплення оце я розвернув. Чук. І тепер, бач, труба оця під углом стала туди. Входить сюди у неї. Ось оця труба, планка. Дивись, труба таке кріплення. Вона, ну, я на одну сторону причепив, з цієї сторони так само. Вона чіпляється сюди, встромляється. На любу висоту. Ось дивися. Кріпляться борони до неї. Це зверху. Кріпляться борони на цепки, на цепочки. Раз. І тут ось два крючка. Ось один крючок, там другий. Цепочки ось приварені. Оп. І з цієї сторони розвернулося. Тут теж крючок, цеп натяжний піднімається. Коли навіска піднімається вся, або мотоблок піднімається, борони висять у воздусі. Розвернувся, опустив їх. Тут я ще кидаю цеп, знімаю оцей. І на нього надіваю, тут ложу противовес, блинчик ложу, ложу із трактора. Щоб борони краще в землю встрягали. Оце так стягую гудення по, по городі, катаєшся, поняв? Город чистенький. Проїхався два-три круга по городі. Все гудення, всі, все бадилля з помідорів, з арбузів стягнув. На одному місці стою, підняв борони, скинув в сторону. І все. А, якщо, це якщо з адаптером, а якщо з мотоблоком, на мотоблок чіпляю, то ось встромляю сюди. Кріплення. Коротше, воно встромляється. І ставлю опорне колесо. Раз. Воно не зачіпається, воно не мішає там, нічому не мішає. Воно стає, опускаєш його нижче. Бо згори ще вдобно з мотоблоком, а під гору, виходить, він морду піднімає і нагрузка на руки, на спину. Поняв? Згори нормально, він морду ниряє вперед і згори легко йти, а під гору дуже важко тягати. Це, а так на, на опорне колесо, понятно, що він борони, борон, боронує, цей весною так, бороную город, вроді рівненько, ну що ти зробиш, нічого страшного, опорне колесо слід остається. Ну, це таке. Це таке, це ерунда, я вважаю, ну, опорне колесо потрібне. Я зараз тобі поміряю відстань, ну ти вже сам підбереш, що тобі треба буде. Тут виходить тридцять, тридцять сантиметрів, но колесо, бач, ось трохи, трохи ззаді, вона виходить сюди, сміщена ще далі. Бо в мене оця планка, е, ну, щоб не мішало, щоб не наїжджало. Бо якщо колесо розвернуть отак ось, То буде, бач, буде наїжджати, зачіпатися, то на, на другу сторону. Изначально, изначально, зараз тобі покажу. Изначально, ось я зробив, оце кріплення було під картофля-копалку. Ось що воно тут тінь. Якщо побачу, цю веєрну зробив, я бач, під оцю. Ну, тепер вона вже, считай, другий год стоїть. Неї не трогаю. Її не трогаю, є вже нормальна, солідна копалка. Так що, ну, отакі діла, кур. Так що, що надо ще, кажи, сфотографую, заміряю. Ну, желательно, щоб був горизонт. Оце був горизонт, поняв, щоб не було оцієї кривизни. Якщо навіть, наприклад, тут роблять регулювачний винт, щоб опускалась, піднімалась ось ця навіска. Не, не бачу смисла до мотоблока, не бачу смисла із-за чого, що ти підняв, наприклад, якщо лапи культиваторні ниряють сильно в землю, ти можеш мотоблок нижче опустити, лапи підняти вище, опорне колесо підняти вище, він тоді вирівняється. І вже лапа буде, носок буде вверх. Так що смисла немає, там оці регулювачні куча, куча болтів оцих робити немає смисла. Оце ідеально. Я вже скільки е, катався, провірив. І поки не було в мене адаптер на заднє колесо, на одне колесо, воно, бач, він стоїть. Ось на одне колесо. То я косив, косілка спереді на мотоблокі, вона важка. То оце чіпляв, сюди два блина надівав і косив. Ну, правда, невдобно тим, що буває коло стовба, десь коло дерева косиш, то трохи, ну, оце заважає, мішає, поняв. Ну, а так, універсальна вещь. Даже щось перевести. Поклав сюди, перевіз. Все, давай, будь здоров. І ще не все, Коль. Е, для окучування картошки ти просив, ти питав. Ось те, що я казав, дивися. Е, трубка під углом стоїть, дисковий окучник стоїть, можна повертати його, виставляється, він вище, нижче. І на цій же планці оце кріплення не ті плоскорези у мене там, де я сапав, а це іменно культиваторна лапа. Мені на бригаді хлопці дали дві штуки. І це я зварив, бач, ну, кріплення цю трубу під себе, а це культиваторна лапа, вона йде за колесом або міжрядка картоплі, підриває землю, і тоді диску, диск легше тоді набирає землю і засипає, засипає картоплю. Бо якщо без неї і земля сильно тверда, поняв, то диск, диску дуже важко, аж рипить. В мене ось аж повиривало, тут, отут вирвало кріплення по, той, по живому Лопнуло. Так що желательно, то щоб культиваторна лапа, ну ти поняв, зм'якчувала землю. І ще, чого п'ятнадцять сантиметрів тут, не короче, ну довше, ти поняв, поняв, що нема смисла, буде мішати ногам там ззаді йти. А короче ні, тому що, ну тут адаптер невдобно, щоб носок не в'їжджав, коли грає ось або цей в колесо мотоблока. Оце п'ятнадцять ідеально. Вистачає тобі, не буде зачіпатися в будь-якому положенні, так що, ну оце так. Поняв? І ну це гратися буде, можна гратися. Хоп. Поставив або дисковий окучник, або їжак. Їжака поставив, ось у мене їжаки висять. Їжаки висять. Ну, я з ними раз колись пробував. Не було такого, що на буграх бур'яни, я обично боронами, все роблю боронами. Посадив картоплю, бур'янець тільки підійшов, я боронами протягнув по картоплі, прямо по картоплі протягнув, вона ще не вилізла, або чуть-чуть вилізла, нічого страшного. Пройшовся боронами, вирівняв. Тоді картопля, коли вилазить, я окучниками раз пройшов, через тиждень-два, ще раз, потім третій і ідеально. Так що такі діла. Ну, це все. Ти поняв. Регулюється. Спочатку ось у мене це перва. Здвигається все сюди. Вузенько кучу, тільки картопля вилізла вужче в кучу, потім картопля розширяється, кущ більший. Здвигаю оцю планку, оцю здвигаю трошки лівіше. Оце ідеально. Ось диск, бач, диск стоїть трошки правіше. Класно, якраз чітко. То, що нам хватає. Може, з тої сторони, ну, нема смисла. Щоб лапа не підривала картоплю, не підрізала, вона трошки лівіє, а окучник стає і піднімає цю землю, що підрихлена, і засипає. Ну, оце класно. Класно. Не треба лапу окремо ставити. Це окремо, це на одній плоскості воно. Я думав, що буде трохи ну, невдобно, що лапа одне, окучник друге. Ні, нормально. І цю отрегулював, ось я маркером намалював, у мене вже є ось ці ділення. Я вже виставив. Считай, за три года чітко тепер. Тепер тільки приїхав, поставив перше окучування. Ось рисочка, друге. Ось ширше захвачуєш. Ну, оце так. Все. <laughs> І ще, Коля, ще один момент. Е, дивися, ще по весні, коли там садить часник, цибулю, що там огородину яку, рядки, в мене міжрядка між усім, між е, буряком, морква, цибуля, мені вдобно сорок сантиметрів. Поняв, у мене воно є бурячний сівалка, ж вон там вона, я зробив. Колись приїдеш, подивишся, під люцерку, під буряк. Ну, а коли треба тикати багато цибулі чи е, цей, що там ще, часник, то ставлю отакі ось, як маркера, поробив. Ну, їх желательно, що не плоско, а трошки під углом зробити тако сюди, щоб скоси було. Е, вмісто культиваторних лап ставлю, е, одміряю сорок сантиметрів.
І їх ставлю чотири штуки, оце якраз метр двадцять, тут вони вміщаються, за мотоблоком ставлю, опускаю на глибину, вони влазять в землю. І пішов, як маркер, пішов чотири рядка зразу. Гоню чотири рядка, поняв, вони отак ось стають сюди вниз. Ну ти поняв. Вниз раз. Це за мотоблоком. Перв, перва скорость. Перва скорость і пішов, бо другий сильно не вспіваєш, води, десь можеш гаву зловити, потягне в сторону. А так оце встромив і все, погнав. Розвернувся, потім крайній рядок, встромляєш опять цю лапу і пішов назад уже, ну, как би три рядка вже. То сім рядків туди назад, сім рядків зразу ударив по городі, поняв? І тоді можеш ходити тикати цибулю чи. Ну, це якщо треба тобі, це так я. А ззаді ще теж кидаєш опорне колесо, так як на борону я показував тобі тут. І все, потихеньку ідеш собі, та і все. Ну тепер, наче, наче все вже. <laughs>